Вітаю, шановні! Мене звати Микита Ілін, і ви слухаєте Donetsk CCI Podcast. Це ініціатива Донецької торгово-промислової палати, яка реалізується в рамках швейцарсько-українського проєкту зміцнення членських бізнес-об'єднань мікро, малих і середніх підприємств в Україні, який впроваджується UNDP в Україні за підтримки Швейцарії. Сьогодні поговоримо на дуже цікаву тему про те, що, я певен, кожен бачив в своєму житті, але знання про це здебільшого поверхні, про штрих-коди. І для цього ми запросили директорку департаменту експертизи та сертифікації походження товарів Донецької торгово-промислової палати Людмилу Степаненко.
Вітаю, Микито, рада вас чути. Доброго дня.
Доброго дня. Тож, пані Людмило, що таке штрих-код і як взагалі виникла необхідність створити щось подібне?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що 150 років тому у магазинах не було цінників та штрихових кодів на товарів. Продавець самостійно називав ціну, оцінюючи зовнішній вигляд покупця. І покупець або торгувався, або йшов. Ну, такий суцільний всесвітній ринок. І перше в історії зчитування штрих-коду відбулося 26 червня 1974 року в супермаркеті «Мерш» в місті Трой, штат Огайо, Сполучені Штати Америки. Штрих-код знаходився на пачці жувальної гумки. І саме з цієї дати штрих-код почав набирати популярність серед власників магазинів роздрібної торговлі. А в 1981 році американська армія стала використовувати цю розробку для маркування та обліку військового обладнання. На сьогодні найбільшою сферою високорентабельного використання технологій штрихового кодування є саме споживчий ринок товарів та послуг.
Тобто товари, які ми бачимо з вами у супермаркетах, це далеко не єдине місце, так, де штрих-коди використовуються.
Так, і ми про це поговоримо трохи згодом.
Добре. Хто здійснює взагалі контроль над, скажімо так, коректністю, створенням та іншими процесами, пов'язаними з штрих-кодами?
Організація, яка сьогодні контролює всі питання стандартизації обліку та штрихового кодування, це організація GS1. Європейська штаб-квартира організації знаходиться в місті Брюссель у Бельгії, а американська у Прінстоні, штат Нью-Джерсі, Сполучені Штати Америки. Сьогодні система GS1, яка забезпечує глобальну автоматичну ідентифікацію об'єктів, представлена сукупністю не тільки міжнародних, а й національних документів та суб'єктів господарювання.
Сама міжнародна система охоплює унікальні ідентифікаційні номери товарів, послуг, власності майна, кількість транспортних одиниць та інше. Ця система застосовується для ідентифікації одиниць поставки, таких як контейнери, упаковки, піддони. Вона дозволяє подати інформацію, необхідну для всього товаротранспортного процесу, а також для ідентифікації електронних каталогів та інших.
Давайте все ж таки поговоримо, в яких сферах можуть бути застосовані штрих-коди.
За інформацією, наведено у звіті саме GS1, на сьогодні налічується понад 20 областей застосування системи GS1. Користувачами цих стандартів є понад 1 мільйон компаній у всьому світі. Дана система широко використовується і в торгівлі, медицині, логістиці, автомобільному, залізничному та морському транспорті, як я вже казала, в обороні, текстильній та легкій промисловості, в тепличному господарстві, енергетиці, навіть у музейній та бібліотечних справах та багато інших.
Ну і тепер до функції. Ми про це згадували на початку. Все ж таки, що конкретно, скажімо так, які переваги нам дає застосування штрихових кодів?
Ну, по-перше, для нас, як для покупців, це збережений час, який ми не марнуємо в чергах. І якщо проаналізувати продаж одиниці товару без застосування сканеру, то продавець витратить щонайменше 20-30 секунд, а штриховий код дозволить зробити це за 1-2 секунди, і ми це бачимо на касах наших маркетів. Друге – це збережені гроші, адже зчитування кожного штрихового коду сканером трохи зменшує собівартість товару на етапі реалізації. Це невеликі, на перший погляд, заощадження операційного часу, помножені на багатотисячні партії проданих товарів, складають колосальні зниження собівартості продукції для нас, для кінцевого споживача. І я хочу сказати, що це лише частина переваг, бо сканування штрихових кодів дозволяє виробникам та торгівлі краще розуміти нас, споживачів, визначити вподобання споживача на конкретні товари чи продукти, організувати виробництво і постачання таким чином, щоб виробляти товарів рівно стільки, скільки нам потрібно, забезпечувати постійну наявність потрібного товару на торгових полицях, контролювати запаси та процес відвантаження, а також мати оперативну інформацію по розрахункам за товари та складські запаси. Але все це можливо при умові впровадження та застосування системи штрихового кодування.
Дякую за вашу відповідь. Ви знаєте, я коли казав на початку, що, мабуть, кожна людина бачила та знає, що таке штрих-код, я казав, звісно, про штрих-коди, які ми з вами бачимо, ну, практично на всіх продуктах, так, на цукерках, на пральних порошках та іншим. Але кожен міг побачити, що ці штрих-коди деінде бувають, ну, різними, так? Різними за розмірами, наприклад. Скажіть, це забаганка от виробника етикетки, що штрих-код буває різних типів, чи це якась необхідність?
Микита, ви абсолютно праві, і я хочу сказати, що в сучасному світі існує велика кількість типів штрихових кодів, але їх можна розділити на дві великі групи – одномірні або лінійні та двовимірні. Лінійна символіка штрихового коду – це символіка, за правилами якої закодовані дані читуються в одному напрямку по горизонталі. На сьогодні лінійні штрихові коди є найбільш розповсюдженими носіями даних. І двовимірні штрихові коди, які дозволяють подати істотну кількість інформації на невеликій площі та забезпечують надійне зчитування навіть на невеликих виробах. І саме система GS1 передбачає застосування двовимірних символік, таких як GS1 Data Matrix і GS1 QR-код.
А чому саме от лінійні штрихові коди, вони є найпоширенішими? В чому їх перевага? Давайте, можливо, про це поговоримо.
Ну, по суті, штриховий код являє собою послідовність. Та, ми бачили штрихів та проміжків визначеного розміру, саме за допомогою яких кодуються цифри, букви або інші символи. Кожна цифра, кожна буква в штриховому коді відображається спеціальною комбінацією саме штрихів та проміжків за чітко визначеними правилами. Але я звертаю вашу увагу на те, що при реєстрації в системі GS1 на отримання штрихового коду ви будете отримувати саме числове кодування вашої компанії та вашого товару. І це може бути 8 цифр, 13 цифр, 14, 128, але цифр. А ось так звану зебру, яку ми бачимо, так, це лінії та проміжки на базі отриманого унікального цифрового коду, формує спеціальне програмне забезпечення для створення штрих-кодів. Тому, якщо ви замовляєте свою упаковку і плануєте на неї нанести штриховий код, вам необхідно переконатися, що підрядчик, по-перше, має обладнання щодо зчитування цифрового коду та якісне обладнання для друку. І як рекомендація я хочу наголосити, що обов'язково необхідно зробити тестову партію вашої упаковки. Необхідно перевірити якість нанесеного штрих-коду, щоб надалі не було проблем з його зчитуванням вже на великих партіях вашої продукції. Або якщо ви самостійно друкуєте свій штриховий код та наносите його на свою упаковку, вам також необхідно мати відповідне обладнання. Бо ми знаємо, що закодовану в штриховому коді зчитує автоматично сканер. Для того, щоб у нас не було питань на касах, він повинен бути дуже якісним. Впродовж нашої співбесіди я хочу розказати про самий розповсюджений код. Це код GTIN. Код GTIN – це унікальний номер товару, що слугує для ідентифікації товарної одиниці в базі виробничого підприємства або магазину. GTIN забезпечує однозначну ідентифікацію товару у будь-якій країні світу та не може бути присвоєний ніякому іншому товару. В нашій країні код GTIN адмініструє Асоціація товарної нумерації GS1 Україна, місто Київ. Сам GTIN має таку чітку структуру, він будується за певними правилами і залежно від призначення вашого товару йому може бути присвоєн GTIN довжиною 8, 12, 13 або 14, 128 цифр, бо цей код як окремий унікальний номер необхідний для кожного варіанту споживчого товару залежно від його типу, залежно від його розміру, від оформлення, кольору і таке інше. Він також необхідний для кожної упаковки товару, яка може відрізнятися за розміром чи за видом, і також для упаковки вашого товару, який може містити в собі товар одного виду або кілька товарів різного виду, які в свою чергу мають вже свій особистий унікальний номер GTIN. І хочу сказати, що загальне правило, яке нам всім слід запам'ятати, що кожній товарній позиції потрібен окремий унікальний GTIN.
Давайте ще поговоримо про те, що буде корисно послухати, скажімо так, нашій цільовій аудиторії, тобто людям, які займаються бізнесом, які безпосередньо виробляють певну продукцію.
Про те, як отримати штрих-код на продукцію, які необхідно для цього, наприклад, підготувати документи, тобто які кроки потрібно здійснити для того, щоб отримати штрих-код на свою продукцію.
З задоволенням, да, Микит. Першим кроком для отримання ідентифікаційних кодів є отримання глобального номера розташування вашого підприємства GLN. Далі, для отримання міжнародних номерів GTIN, GS1 128, VMM 13 та інших необхідно стати членом Асоціації товарної нумерації GS1 України. Процедура членства в GS1 Україна доволі проста. По-перше, необхідно укласти типовий договір про членство в Асоціації товарної нумерації GS1, і ви автоматично стаєте учасником у всесвітній системі товарної нумерації GS1. Далі ви подаєте реєстраційну картку учасника. Це шаблонний документ і там ніяких проблем з його заповненням нема. Далі необхідно укласти типові додаткові угоди до договору про сплату членських внесків і про порядок обміну інформацією. Далі сплатити вступний членський внесок, який сплачується одноразово, річний періодичний внесок, який сплачується один раз на рік, та сплачувати періодичні внески для присвоєння кожного коду. Далі ви подаєте заявку на присвоєння ідентифікаційного номера на кожну одиницю товару. І в найкоротші строки ви отримуєте свій ідентифікаційний номер на товар.
А до речі, оці членські внески, чи однакові вони? Бо ми знаємо, що продукція, вона дійсно різна, різні витрати на те, щоб створити кінцевий продукт. А чи внески для того, щоб отримати свій ідентифікаційний номер, вони однакові?
Дякую за запитання, Микита. Ні. Асоціація товарної нумерації GS1 Україна надає можливість сплачувати деяким категоріям учасників внески з меншого розміру. І визначення можливості сплачувати менше залежить від річного обороту компанії, який необхідно підтвердити документально. І це стосується юридичних осіб з річним доходом менше, ніж 500 тисяч євро. Це стосується фізичних осіб, підприємців, а також підприємства УТОГ, УТОС, Укрпродспілка, Укрконсервмолоко, Національної асоціації молочників України і Київської облспоживспілки. Саме ці підприємства можуть отримати саме знижки в виплати своїх членських внесків і вступних. Далі проходження реєстрації та отримання ідентифікаційних номерів можна пройти двома шляхами. Да?
Пройти реєстрацію самостійно на сайті асоціації, і це доволі таки нескладно. Або делегувати всі кроки від реєстрації, контролю за платежами, отримання саме цих ідентифікаційних кодів на продукцію уповноваженим особам, які мають договір та довіреність від Асоціації товарної нумерації GS1 України. Донецька торгово-промислова палата має такі повноваження, тому я запрошую, звертайтесь, ми будемо раді надати вам дану послугу.
Чи можуть не надати ідентифікаційний номер через певні причини?
Так, звичайно, коли ми звертаємося до GS Україна, кожна заявка, вона розглядається окремо. І якщо є деякі питання, то в автоматичному режимі я, як виконавець цієї послуги, завжди на це реагую. І тільки після уточнення цих питань, які нам надає система, ми можемо внести зміни і відкоригувати заявку. І тільки після того, як буде все прозрачно і зрозуміло, тільки після цього ми можемо отримати штрих-код.
Мгм. Ну і наостанок, ми просто так багато говорили про представництво в Україні системи GS1, так? Може, трішечки нам розповісте, чим займається наше офіційне представництво, трохи детальніше.
Я хочу наголосити, що саме офіційним представником України в міжнародній системі GS1 є Асоціація товарної нумерації України GS1 Україна і ніяка інша компанія, ніяка інша фірма і таке далі. Як вже сказала, вона знаходиться в Києві і створена вона була ще у вересні 1994 року. Є некомерційною, неурядовою організацією і дійсно має тільки вона повноваження представляти міжнародну систему GS України, міжнародну систему і поширювати стандарти GS1 на території України. Нашому українському представництву GS1 Україна виділено префікс 482, і ми всі знаємо, що це такий прапор України. Да? Продукція 482 – це продукція України. Що цікаво, офіційно прийнятою датою застосування саме Києва також вважається 1082 рік. Ну, мені це сподобалось, тому я вам про це розповідаю. Але я хочу звернути вашу увагу, що, по суті, префікс GS1, який може складатися в міжнародній системі з двох або з трьох цифр, не можна розглядати як код країни походження товару.
Навіть у тих випадках, коли ви його отримали в національному представництві організації, наприклад, GS1 України. Да? Якщо, наприклад, ви купуєте пляшку італійського вина і бачите префікс, ну, три перші цифри, да, я нагадую, від 800 до 839, це національний префікс Італії, це зовсім може не означати, що вино, от яке ми купуємо, саме італійського походження. Бо виноградники та виробничі потужності можуть знаходитися в іншій країні світу. А ось, наприклад, розлив, маркування цього вина, так, було здійснено саме в країні Італія, і вони застосовують саме національний префікс. Тому звертайте на це увагу і не будьте впевнені, що от бачимо код, і це країна походження є там Італія, Україна, Франція. Бо для визначення країни походження товару застосовуються зовсім інші міжнародні правила.
Ну, тим не менш, ми точно знаємо, що за цими цифрами ми можемо визначити, що, наприклад, це вино, скажімо, було вироблено за технологіями, так, італійського виробника.
Так. Або, я ж кажу, могли купити велику партію вина і його розлити в Італії. Але ще раз наголошую, що сам виноград, сама технологія могла бути в іншій країні.
Зрозуміло. Пані Людмила, красно вам дякую, що знайшли час та розповіли нам про штрих-коди. Дуже цікаво було послухати, дізнатися щось нове. Друзі, нагадую, з нами була директорка департаменту експертизи та сертифікації походження товарів Донецької торгово-промислової палати Людмила Степаненко.
Микита, я дуже вдячна вам за такі влучні, професійні, класні питання, тому дякую вам.
Дякую вам. Ну а я нагадую, що цей подкаст було створено в рамках швейцарсько-українського проєкту зміцнення членських бізнес-об'єднань мікро, малих і середніх підприємств в Україні, який впроваджується UNDP в Україні за підтримки Швейцарії. Почуємося!